Доброго дня, Дар'я Кінша, Суспільне мовлення. Питання до Рустема Умєрова. Пане міністре, скажіть, які кадрові зміни плануються в командуванні Збройних сил? Чи планується все ж таки відставка головнокомандувача Валерія Залужного і командувача Об'єднаних сил Сергія Наєва? Чи вносили ви такі подання? Дякую.
Да. Перше, в військовій компоненті завжди бувають зміни, тобто ротації, зміни, виношення, іноді регенерація, хтось переводиться в резерви. В військовому керівництві завжди є перехідні речі, які були до мене, і з якими я дуже відкрито до суспільства і до своїх колег в військовій компоненті відношусь. В цьому плані питання таке не стоїть. Я знаю, його розкачують і внутрішньо, і зовнішньо. Ми сьогодні були разом з Главкомом, вітали командувача сухопутних військ, тому я <laughs> завжди жартую на це питання з Валерієм Федоровичем, кажу, в цей раз хто звільняє тебе. Тобто в цьому плані я завжди відкритий. Якщо є такі питання, буду повідомляти, негайних таких питань немає. Були перехідні з деякими командувачами. Я завжди питав Валерія Федоровича, я кажу, якщо ці перехідні питання по деяким людям були, які рекомендації, кого ми можемо, як ви знаєте, ми можемо ротацію робити або переводити на окремі посади. От тут є керівник ДКП, він більш фахово може розповісти, як це відбувається. Дякую. Тому в цьому плані таких питань, як росіяни хочуть або наші вороги розкачати хочуть, немає. Якщо вони будуть, я вийду з цим питанням і розповім. Бачу, це дуже багато питається в суспільство. Хочу зазначити, що все, що потрібно для того, щоб перемагати, ми робимо. І я п'ятий міністр, мабуть, на цій посаді. Главком, я не знаю, який він був. Тобто всі змінюються, всі абсолютно змінюються. Все, що нам потрібно для перемоги, ми будемо робити. Але на сьогодні такого питання немає. Дякую.